Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні була в магазині знову а, і вирішила вам показати свої покупки. Я не завжди показую покупки, але сьогодні захотіла показати, тому що більш так купила по знижечках і мені це подобається. Я люблю, коли я приїжджаю в магазин і те, що мені треба, і воно якраз на знижці, це дуже класна така можливість купити тобі, що треба. Дивіться, розпочнемо з того, що купила ось такі класні стакани. Вони мені подобалися. А, і в мене закінчились стакани, не повірите, але такі на повсякдення. А, мене, можливо, ось таких менших, низеньких, а, два стакана є. Серйозно, немає стаканів. Побилося, ну, побилися. І я придбала. Ці стакани коштували раніше щось вісімнадцять, біля двадцяти доларів. Сьогодні вони були по десять, тому я купила. А вісім таких менших стаканчиків і вісім більших. Дивіться, мені вони дуже подобаються оцим таким, цією штучкою. Буде зручно пити, тому я дуже рада. І просто навіть для сервірування мені здається, що на столі буде гарно. Як на мене, то дуже гарно. Ось подивіться, наскільки вони гарно виглядають, коли в них щось є. А далі переходимо, що взяла. Взяла ось таке печиво. А це в пудрі з горішками. Воно таке є розсипне, дуже-дуже смачне. І це печиво нам привозять саме на Різдво. Круглий рік його тут немає. В Костку я не бачила, по крайній мірі. І воно дуже смачне. Воно схоже на наше українське печиво. Я його дуже люблю. Я взяла одинадцять доларів. Дивіться, далі ось таку соломочку купила. Я вже купувала, можливо, вам і показувала, а це знову взяла, тому що з'їли діти. А зараз на її знижечка п'ять доларів. І <laughs> я вам скажу, вони знов їдять. Дуже смакують, беруть у школу на снеки. Далі, по що саме я заїжджала? По ці цукерочки. А, ці цукерки дуже популярні. Є такий блогер американський Містер Біст. Да. Він веде різні там програми, як допомагає людям, щось про тварин, ну таке во, різне все. І можна всі сказати, діти в школах, де хоч його дивляться, ну, подобається. І саме він випустив ось ці цукерки. То я взяла, бо діти дуже люблять. Вони були дуже раді, тому що це ж дуже популярний шоколад. То я купила.
Далі, дивіться, купила ще одну таку штуку, ємкість для хлоп'я, для пластівців, сірел, хто як називає. У мене одна є. І ви знаєте, дуже класна штука, дуже. Діти самі собі приходять, нароб-, насипають і роблять хлоп'я. Вони і раніше собі робили, але коли того мішка, буває, візьмуть, потім не приберуть, буває, забувають, або розсиплють, розіллють, ну, таке все різне, не, не, не дуже. А це я купила і мені сподобалось, і вони ще, ще зараз по знижці, тому я взяла. Було двадцять сім, а так зараз двадцять, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, щось там. Тому я взяла і я дуже задоволена. І знаєте що? Дуже файна якість цієї штуки, не така, що шатається, а нормально стоїть, все собі працює. Клас. І дуже класні купила дітям піжамки. Ось такі. Тут йде халатик, синій, темно-синій халатик, і такі штани і кофточка, вони теплі, такі більш на, на них намальований нейтральний. Ялиночки трішечки, і мені це подобається, що не дуже наляписто, і такі не геть дитячі, прям ні. Ви знаєте, мої хлопці, Тимофій з Яковом, ну дуже люблять халати. Я здивована, але це дійсно так. І я взяла. Хотіла, думала придумати, що буде на Різдво подарунок, але я знаю своїх дітей, я думаю, для всіх дітей одяг – це не подарунок. Вони б сказали, це просто одежда, <laughs> сказали б. Вони люблять подарунок, коли іграшки, да, Тимофій? Це для них подарунки. Я думаю, діти всі так. Тому я просто купила. Були теж вони по знижці тринадцять доларів. Так, ось такі мої покупки. А, а ще спайка води стоїть у багажнику в машині. І все. За все я заплатила дев'яносто доларів. Мені здається, нічого такого не купила. І вроді все по знижках, а дев'яносто доларів немає. Ну, нічого. Все одно потягне те двадцять, те тринадцять, тринадцять, і так, одинадцять, десять. І все на-, накапало. Ну, нічого. Ну що, ось такі мої покупочки.